Через нищівні удари по авіабазах та літаках РФ вся система безпеки ворога почала тріщати по швах. Але це був лише перший акт. У другій хвилі атакували найболючіше – база військово-морського флоту, де стояли судна, серед яких, імовірно, ядерні носії. Масштабний удар із неба перетворив бази флоту на пекельне озеро. Все спалахнуло, а дим було видно навіть із супутників. Як це все було? Давайте обговорювати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Мурманській області Росії прогриміли надпотужні вибухи. Як зазначається, там розташована найбільша база російських ядерних підводних човнів. Про це пише російський телеграм-канал «Астра», посилаючись на інші російські пабліки. Астра також опублікувала відео, на якому чутно звуки вибухів. У повідомленні додали, що на відео начебто місто Оленегорськ Мурманської області. Деякі джерела припускають, що вибух міг бути результатом української спецоперації. Однак офіційного підтвердження цього наразі немає. Ну а тим часом російські ЗМІ припускають, що ураження стратегічного підводного атомного крейсера підлодка із міжконтинентальними балістичними ракетами з ядерними боєголовками. Далі цитую повідомлення Z-воєнкорів, що серйозно атакована була ядерна тріада Росії. А вже ж це не ядерний Армагеддон, утім приємного мало. Окрім ударів по стратегічній авіації, ймовірно, було уражено підводний ракетний крейсер стратегічного призначення. Йдеться у дописі рашистів. Окрім цього, нині масово Росію атакують безпілотники. Повідомляється, що тривогу оголошено було у Московській, Воронезькій, Тульській, Білгородській та інших областях Росії. Про це інформують російські телеграм-канали. Повідомляється, що у Росії дрони летять на Московську, Воронезьку, Тульську, Білгородську та Курську області. І насамперед у Липецькій області вже лунали щонайменше 10 вибухів. Росіяни заявляли про атаку на комбінат НЛМК. У Ростові гучно. У Курську пролунало не менше 5 вибухів. Пишуть про пожежу з чорним димом в одному із місць прильоту. Також у Рязані було гучно. Окрім цього, телеграм-канали повідомляють про можливе ураження ще одного летовища. Росіяни пишуть, що може бути уражений п'ятий аеродром авіабаза у Підмосков'ї. Атака дронами СФОРи на уже п'ятий аеродром у Московській області за чутками знищено близько 5-7 літаків, інформують вони. Окупанти знову верещать про те, що чекають на відповідь за допомогою «Орешника». Після атаки на стратегічну авіацію у Кремлі ухвалять таке рішення. Фактично, Київ зірвав переговорний кейс Трампа, погрожують пропагандисти. Зазначимо, що від Воскресенська до окупованих територій України 619 кілометрів по прямій. Авіаційний центр Воскресенськ вважається видатним аеродромом Підмосков'я із надання сучасного комплексу авіаційних послуг у сфері авіації загального призначення. Пафосно написано на одному із російських профільних сайтів. Він розташований за 70 кілометрів від Москви. Там міститься головна школа Росії з підготовки пілотів, гіропланів чи гірокоптерів, літальних апаратів, схожих на гелікоптери. Там також є паливозаправний комплекс, компанія Flight Center, яка надає послуги власникам літаків Cessna, і промислове авіапідприємство «Авто Гіро Русланд».
яке здійснює ліцензійне складання та сервісне обслуговування німецьких автожирів «Автоджіро». І ще в сертифікаційному центрі Воскресенська можна оформити навіть свідоцтво льотної придатності. Одним словом, авіацентр досить важливий для росіян. І цікаво, що член російської переговорної групи, заступник міністра оборони РФ Олександр Фомін, заявив, що після українських атак на аеродроми стратегічної авіації Росії другий раунд переговорів з Україною в Стамбулі все ж таки відбудеться. Це він сказав, відповідаючи на запитання про те, чи вплинуть атаки СБУ на території Росії на проведення перемовин. Переговори будуть проведені, сказав Фомін журналістам. Зазначимо, що окупанти продовжують тим часом іти проти всіх законів і звичаїв ведення війни, атакуючи мирне населення України. Так нині нашу країну противник атакував, застосовуючи 84 засоби повітряного нападу. Рашисти завдали удару 80 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Курськ, Орел, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації. Трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 з Воронезької області РФ, однією крилатою ракетою «Іскандер-К» із Брянської області РФ. Основні напрямки повітряного удару була Харківщина, Чернігівщина, Донеччина та Херсонщина. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем. Окрім того, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними, протиповітряною обороною знешкоджено 52 засоби повітряного нападу противника на сході, півдні та півночі країни. 15 ворожих БПЛА типу «Шахед» безпілотників інших типів збито вогневими засобами ураження. 37 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 12 локаціях. Зокрема, російські війська завдали удару по підприємству в Чернігівській області. Про це повідомляє ДСНС, опублікувавши фото наслідків атаки. Рятувальники розповіли, що внаслідок атаки виникла масштабна пожежа на території виробничого об'єкта. Вони ліквідували масштабну пожежу площею 6800 квадратних метрів. Про постраждалих не повідомлялося. Російська армія також вдарила по Сумах, зафіксовані влучання і є поранені. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Маємо влучання. Тип зброї встановлюється в об'єкти промислової інфраструктури, а також у житловому секторі, зазначили в ОВА. Внаслідок обстрілу уламкові поранення отримали дві жінки 57 та 43 років. Наразі їм надається медична допомога. На місці влучань працюють всі необхідні служби. Наслідки атаки уточнюються. Також російські війська атакували Харків безпілотниками. Вибухи пролунали у Шевченківському та Холодногірському районах міста. Постраждали шестеро людей. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, є влучання у Холодногірському районі. На місці виникла пожежа. За словами міського голови, у результаті ударів по місту пошкоджено будівлю цивільного підприємства, декілька приватних будинків та авто. Українські військові тим часом щосили тримають оборону. Так, протиповітряна оборона України упродовж місяця знищила 4051 ворожу ціль. Про це командування повітряних сил Збройних сил України повідомило у Фейсбуці. За місяць знищені 46 крилатих ракет типу Х-101, Х-55СМ, 14 калібрів, 9 балістичних ракет «Іскандер» МКН-23 і 5 керованих авіаційних ракет Х-59-69 1892 ударні дрони типу «Шахед», 731 розвідувальний безпілотник і 1354 БПЛА інших типів. Авіація повітряних сил ЗСУ за місяць здійснила понад 769 літаковильотів, близько 442 на винищувальне авіаційне прикриття, більше як 228 на вогневе ураження і авіаційну підтримку військ. Авіація Сил оборони України знищила 365 повітряних цілей, вразила командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення, а також місця скупчення живої сили і військової техніки російської армії. Важливо також, що нині Україна має дуже важливі домовленості з Німеччиною щодо постачання систем протиповітряної оборони. Про це розповів президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом у Берліні. Зеленський зазначив, що Німеччина багато зробила для зміцнення української ППО та сил оборони. Тисячі життів вже врятовані завдяки цьому. Ви всі бачите, що робить Путін. Щоночі масовані атаки ударних дронів. Росіян застосовує десятки крилатих ракет, балістику, сотні дронів, сказав президент. Тому, за його словами, щоб просто захищати життя в містах, Україна потребує постійної підтримки засобами ППО. Зараз є дуже важливі для нас домовленості із Німеччиною щодо ППО. Німеччина постійно нас підтримує і ракетами для ППО, додав Зеленський. Нагадаємо, що ще влітку 24-го року президент України заявив, що Україні потрібно 25 систем протиповітряної оборони «Петріот», щоб повністю закрити українське небо. Також Зеленський повідомляв, що Україна готова купити у США зброю та системи ППО на суму 30-50 мільярдів доларів. Зокрема, йдеться про системи «Петріот» або отримання ліцензії на їх виробництво. Пізніше він дав доручення отримати від США згоду щодо «Петріот». Ну і також західні ЗМІ повідомляли, що США нібито схвалили передачу Україні ракет із Німеччини, включаючи ракети для «Петріот». Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтеся і надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.